Добрий день, малята! Всі ви знаєте, що кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. Отже, сьогодні моя розповідь буде про осінні квіти. Отже, осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах, вона радує нас ще чарівними квітами. Погляньте на осінню клумбу, який гарний і кольоровий квітник. Айстри, жоржини, хризантеми, чорнобривці. Познайомтесь, це жоржини. Вони високі, великі та пишні, бувають різного кольору: жовті, білі, лілові. За формою квітка жоржини кругла та пишна. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайно різноманітні кольори. Подивіться на них: світло-рожеві, вишневі, фіолетові, лише тільки жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око. А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовтогарячими голівками, ніби вони діти сонця. Чорнобривці люблять гніздитися сім'ями, утворюючи невеликий кущ, що тримається зеленими посіченими листочками, ніби рученятами один за одного. Останні наприкінці осені – це хризантеми, це пізні квіти. Уже й листя опали, навіть перший сніг припорошив доріжки, всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує багато видів. Вони бувають різних відтінків. Вони можуть рости на одній стеблині, рости і цілим букетом. На осінній клумбі можна побачити ще й багато інших квітів. Верес, рудбекія, цинія, троянда. По квіткам дуже люблять мандрувати павучки. Давайте допоможемо павучку розпізнати квітку. Я буду читати вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бузкова, як зірка, як витвір чудового майстра, пелюсток багата, а звуся я. Так, айстра. Я не весняна квіточка рання, ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже духмяні мої полістки. Про яку квітку йде мова?
Так, це хризантема. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червониста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємна, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звусь я чорнобривець. А на завершення хочу вам нагадати: любіть і цінуйте природу, вона така унікальна і неповторна. До нової зустрічі!